Вітаю вас, друзі, на каналі Максимуза Філософсько-аналітичне психологічне Таро. Наша класична рубрика щоденна «Три поради дня». Сьогодні я буду працювати на таких колодах. От я показую вам карту Ленорман, щоб всю колоду не брати в руку. Золоте королівське таро і таро світла і тіні. Попрацюємо в таких зелених тонах. Обирайте вашу колоду, ваш варіант. І поїхали. Нагадую, що в мене є навчання таро, є великий курс. Можливо, хтось не, ви... не, не чув, хоча я всім вуха вже прожужжала. Тим не менше, хтось не подивився якесь попереднє відео, а це дивиться і таким чином знає, що в мене вийшов великий курс. А, пишіть мені в телеграм, там я залишаю свій номер і всю інформацію я вам про це розповім. А ми починаємо працювати з першим варіантом Таро ілюмінатів. Порада для вас. Вежа. Ой, послухайте, тільки нещодавно був на іншому варіанті на такий розклад. Ой, гаряченький цей тиждень. Попереджали астрологи, гаряченький. Карта вежа, ситуація форс-мажору. Те, на що ви не сподівалися, і якась ситуація, на яку вам прийдеться різко реагувати. Це може бути взагалі що завгодно, але, скажімо так, це в межах вашої долі, або з близькими, або з друзями, або врешті у вас якась поломка, якийсь скандал, ну щось, що, чого ви просто не сподівали, не сподівались і не могли це передбачити. Як ви будете з цим поратися? П'ятірка мечів і м, шістка кубків. Значить, з чим це пов'язано? Це пов'язано або з близькими друзями, дуже близьким оточенням, або буквально о, родичами. П'ятірка мечів – це карта обману, підстави. І це буде щось, що вас просто шокує. Це буде щось, що вас просто шокує. Або кажуть, що це ситуація, з якою ви вже стикалися. Ну як же ж ви вийдете з неї, то врешті-решт, яка вам порада? Вісім кубків. Дуже цікаво. Прям тут захотілося розклад зробити.
Я просто шокована. Я просто шокована. Значить, е, говорять так, самі не справитеся. Тут просто взагалі в якісь великі інстанції йти. Треба тут підключати серйозних людей. І ще й не одну серйозну людину. Це справа спадку, справа якихось, можливо, грошей від людини, яка пішла з життя. Це хто завгодно може бути, так? І тут, ви розумієте, тут реально м- вам прийдеться робити якийсь вибір. Ви постанете перед вибором і не будете розуміти, а що ж то вам робити з цим всім? Якісь втрати. І тут, знаєте, навіть не про сльози, хоча п'ятірка кубків – це часто карта жалоби, якесь розчарування. Тут ви все одно маєте бути активні, тому що є закон, Верховний жрець, є король жезлів, це часто карта адвоката або якогось от посадовця. Є імператриця, і, і, імператриця і Верховний суд. Розумієте, це як якась доля. І е, тут ми бачимо Верховну жрицю, а Верховна жриця – це коли, знаєте що? У вас може відбутися, вскриються якісь факти. Тобто щось за вашою спиною крутили, мутили, і ви це взнаєте, і для вас це просто шок. Просто шок. І вам потрібно, ви це так просто не лишаєте, ви так не лишаєте. Ну, тут реальні втрати, тут я говорю. Тут з чимось таким зіткнетесь. Результат. Король кубків, карта адвокату, Верховна жриця знову. Трійка жезлів. За допомогою помічника, король кубків часто адвокат, піднімаються якісь архівні справи, якісь таємниці виводяться на поверхність. Ви знаєте, і по трійці жезлів ви вийдете на новий рівень, ви як видохнете, але це буде якась така буря, це буде якась таке, така пригода. І це для вас буде те, що от навіть вас це здивує.
Ну, лицар кубків. Лицар кубків, король кубків. Бе, е, будете звертатися до якихось інстанцій. Для когось це карта, між іншим, е, для когось може програтися по особистому життю, як взнали про коханку. Бо це є якась така таємниця. Взнали про щось, і це вас збентежило. В будь-якому випадку тут адвокати, тут прийняття рішення, причому так, там карта вибору, я приймаю рішення, але Верховний суд говорить про те, що це доленосна подія. І я говорю, самі ніяк. Тут потрібна людина, яка до... Да, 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 юридичні справи. Будете вирішувати якісь юридичні справи. Прям фонить. От прям фонить. Тут жезлів є шанс їх правильно вирішити. Ох, вас хтось як хотів по миру пустити. А ну, напишіть мені як. Програлися. Я рідко так засиджуюсь на варіантах, але цей варіант він був такий, його треба було роздивитись. Поїхали далі. Поїхали далі. Значить, другий варіант. Ой, я яку колоду взяла? Я яку обіцяла? Королівське таро. Тут колод багато. Королівське золоте таро. Поїхали. Порада для вас. Такий прям розклад у мене вийшов. Карта місяця. Ви бачите, як у всіх, якась от теж тривога, теж якась таїна, теж щось, з чим потрібно розбиратись. Ну, вже всім, вже першому варіанту, давайте і вам. Лицар кубків, вісім мечів. І тут про обмани, і тут про складні якісь такі історії. Видно, енергія тижня. Е, якась справа стоїть, зв'язані руки, важко отак от рішити, треба чекати, треба ставити на паузу. Хтось вас хоче ошукати або ошукав. Знову таки, але кажуть, будете рішати цю історію. Знову лицар кубків – це карта адвоката, це карта коротких поїздок. У когось це може, до речі, відкластися якась дорога, може бути поломка, як заглохло щось в автомобілі, треба ремонтувати, дивитися. Але потім піде все в рух. От після четвірки мечів вимушена зупинка, щоб все зрозуміти, полагодити, зібратися докупи. І вісім жезлів – це як нова енергія. Взагалі кажуть, чому так відбувається зараз. І в першому варіанті, і в другому варіанті. Просто несеться нова енергія. Вона несеться, і тут всі, знаєте, от є ворота, туди треба встигнути добігти. І всі, хто що не зробив, які іспити, здає в авральному стані.
Ну і третій варіант у нас іде така колода світла і тіні. Хтось називає світлий провидець, для вас порада. Двійка жезлів, карта розширення, незадоволені тим, що є. Дивитеся туди, де трава зеленіша. І, в принципі, двійка жезлів так і радить. Охолодження стосунків між близькими або стосунки на відстані. В будь-якому випадку ви дивитесь вдаль. Ви не зовсім присутні там, де ви є. Щось вас цікавить там. Що це? Ну, бачите, тут карта відлюдника. А тут поки, скажімо так, шлях довгий, поки ви знаходитеся в ситуації статус-кво. От вам буде так сьогодні, от все не то, от щось мені бракує, от щось я хочу. І карта чи переїзду, чи що. Тут буквально може, треба навести десь лад, щось перевести з одного місця в інше місце. Ну, знаєте, от і, і непогано, і не добре. От частковий успіх, от п'ятдесят на п'ятдесят. От такий сьогодні стан, але дуже багато на вас звалюється обов'язків, і ви це маєте нести. Ну і так, карта долі, це по долі мусите. Карта імператриця, карта сонця. Ви це подолаєте. Це якийсь важливий проєкт, це те, що не можна кинути, це не те, що там, а, кинув валізу. Ні, це ви маєте довести до кінця, і ви доведете до кінця, бо тут карта. І, слухайте, як кажуть, і ніхто крім вас. Отут така історія, ніхто крім вас. Але <laughs> ви маєте сили, ви маєте підтримку неба, сонця, успіх буде. Імператриця, ви дуже сильна, і вас укріпить тільки ця ситуація. Сильна чи сильний, тут дивлячись, хто дивиться. Дякую за увагу. З вами була Максимуза. Це Maksimuza Live канал. Підписуйтесь, будь ласка, хто досі не підписаний. Це дуже важливо. Ставте вподобайку обов'язково і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.